Малята-привіт! Ось і наступила дуже гарна пора року осінь. Давайте ми помилуємося і ще раз цією красою. Навколо багато листочків і жовтих, і червоних, і жовтогарячих. Пропоную вам послухати пісню про. Осінь, осіння забавлянка. Осінь, листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду, ля-ля-ля, гарна пісенька моя, шуля. -шу -шу, Пісенька моя. Осінь хмароніки збирає мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду, крап, крап, крап ля-ля-ля гарна пісенька моя. Крап-крап-крап-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває мене, ними пригощає. Я із яблучком іду, гарну пісеньку без.